Я так могу сказать, это смерть. Все, что там происходит, это только вписывается в это. Они целятся в людей, они охотятся за людьми.
3 грудня до Кременчука евакуювали 13 жителів Костянтинівки, що на Донеччині. Більшість людей змушені були виїхати через відсутність води та електропостачання.
Мы приехали просто в цивилизацию, глянули, и свет тут все, и мы не поверили, что такое может быть. Мы в подвале неделю просидели.
Як розповіла Тамара Кюсева, нині місто перебуває під постійними обстрілами.
Помню, что страшно. Ляжешь спать и лежишь, дрожит. Последнее время такое стало, что вот так вот весь трусишься и утром, и вечером, и днем. Очень страшно. И были большие обстрелы уже.
Евакуація з Костянтинівки проходила у складних умовах, розповіла Віра Волосенкова.
У меня дом сгорел, в гараж попала. На Большом базаре тоже в подвале 5 дней сидели. Нас еле вывезли. Мы терпели <laughs> до последнего, сидели. Так что страшно.
Тимчасове житло людям надали в одному з фахових коледжів Кременчука, а також від Товариства Червоного Хреста евакуйованих забезпечили речами першої необхідності. Соціальний супровід забезпечила гуманітарна місія «Проліска».
На даний час їхні базові потреби тут покриті. Надалі стоїть робота в допомозі їм супроводу соціального, допомога в оформленні документів різного типу, в наданні психологічної допомоги.
За словами Дмитра Бражника, нині у Кременчуці проживає понад 30 тисяч переселенців зі східних областей України. Михайло Годин, Суспільне новини, Полтава.